Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам новиночки та багато цікавого. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Завжди приємно читати та відписувати вам. Приємного перегляду! Теплесенькі навушники для дівчаток по вісімдесят вісім гривень. Є багато різних кольорів. Ось такий варіант з шарфиком, ціна сто сорок дев'ять. Склад тканини сто відсотків поліестер. Привезли знову теплесенькі шапочки у різних відтінках. Такий варіант з двома бомбончиками сто дев'ятнадцять. Всередині вони утеплені, є бежевий, червоний, чорний, сірий кольори. Сумочка клатч, екошкіра у трьох кольорах, защіпається на кнопку, одне велике відділення на змійці, також є довгий ремінець. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ще одна новиночка, ось така невелика сумочка з екошкіри, має довгий ремінець та ключницю, ціна двісті сорок дев'ять. Сумка бананка, тканина дев'яносто дев'ять гривень. Обкладинка екошкіра для ай ді-картки дванадцять. Візитниця шкірзамінник двадцять чотири. Велика сумка дорожня, одне відділення двісті дев'ятнадцять. Є ще такого плану у світлому кольорі. Матеріал поліестер, нейлон та пе ве ха двісті дев'яносто дев'ять. Вузенька сумка на пояс прорезинена сімдесят сім гривень. І ще ось такі малесенькі дитячі по двадцять дев'ять. З'явилися знову дощовики, такі з горохами у двох відтінках, метр двадцять на метр шістдесят, п'ятдесят п'ять гривень. Дорослий плащ дощовик пончо тридцять чотири.
Великий вибір парасольок. Ось такий варіант сто шістдесят дев'ять напівавтомат. Дитячі парасольки, кольори на вибір, ціна вісімдесят вісім, парасолька механічна. Шапочка для душу дев'ять. Мочалка для тіла з таким милим ведмедиком п'ятдесят п'ять гривень. Нарешті оновили асортимент гаманців, завезли дуже велику кількість. Такі красиві, блискучі, сто дев'ятнадцять гривень, рожевий та червоний. Такого плану з красивою бряшкою золотою у червоному, коричневому, сірому кольорі ціна дев'яносто дев'ять. Маленький гаманець сто дев'ять. Чорний класичний з кишенькою дев'яносто дев'ять. І такого плану такі об'ємні гаманці, багато відділень. Ціна сто сімдесят дев'ять. Маленький розкладний сімдесят сім. Косметичка чоловіча тканинна шістдесят чотири. Косметички клейончасті по п'ятдесят п'ять. Защіпається на замочок, є декілька варіантів кольорів. Прозора силіконова, рожева та блакитна по п'ятдесят п'ять. Косметичка рожева на змійці, всередині є дзеркальце і відділення, щоб собі там щось покласти, пензлики чи косметику. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Косметичка прозора силіконова з блискітками тридцять дев'ять. Полосата кольорова двадцять дві гривні. Ремінь плетений двоколірний шістдесят чотири. Трикотажний з пряжкою, кольори є на вибір, ціна сто дев'ятнадцять. Тоненький ремінець дев'ятнадцять. Сумка господарська в клітинку тридцять дев'ять.
Сумка текстильна шопер для покупок п'ятдесят п'ять. Є ще такий варіант Аврора, защіпається на липучку, ціна сорок чотири гривні. Калоші зимові утеплені сто сімдесят дев'ять. Такий варіант також сто сімдесят дев'ять. сто дев'яносто дев'ять такий варіант вищі, утеплені з хутром. Шкарпетки жіночі до Хелловіна. Шкарпетки високі Хелловін, сімдесят три відсотки бавовна, сорок другий, сорок третій розміри. сорок дев'ять жіночі шкарпетки, сімдесят три відсотки бавовна, також сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять ціна акційна, ось такий варіант з сердечком, сімдесят три відсотки бавовна. Теплесенькі шкарпетки на зиму, склад тканини вовна кролика, овеча вовна та акрил шістдесят чотири гривні. Зимові супер тепленькі, вісімдесят відсотків вовна. Є багато варіантів, різні малюнки, вісімдесят чотири гривні. Такі з узорами по сорок дев'ять. двадцять відсотків шерсть овеча, тридцять п'ять кролика. М'якесенькі, різні відтінки сорок дев'ять. Тут склад тканини дев'яносто відсотків акрил, спандекс десять. Чохол для одягу тканинний на змійці. Багато варіантів кольорів, яскраві всі, ціна по дев'яносто дев'ять гривень. Розмір шістдесят на сто тридцять п'ять сантиметрів. Набір пластикових тремпелів п'ять штук, упаковка тридцять чотири. Є ще такі яскраві, сердечком, пластикові, одна штука двадцять дві гривні. За п'ятдесят п'ять гривень також п'ять штук різних кольорів. Жіноча хустка сто відсотків бавовна, білий та коричневий колір, ціна двадцять дві гривні.
Чоловічі хустинки в асортименті двадцять дев'ять, сто відсотків бавовна. Такі дитячі дуже милі з малюночками по чотирнадцять. Бавовна сто відсотків. Устілки зимові дев'ятнадцять. І є ще варіант устілки з вовни, також дев'ятнадцять гривень. На цьому завершую відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного вечора.